І так, як схуднути після свят і від яких продуктів відмовитись, щоб отримати результат? Ставте лайк, підписуйтесь, з вами Антон Яловик, тренер-нутриціолог, і погнали! І так, багатьох людей все ж таки цікавить, як схуднути після свят, можливо, якісь детокси взяти, можливо, урізати собі калорії, а можливо, взагалі голодувати. Я думаю, що ви вже щось робили. І що робили, напишіть у коментарях, я детально дам кожному відповідь. І дивіться, основна помилка – це дійсно після всяких застіль, потім голодувати, бо ж треба якось позбутися зайвого. Але насправді давайте зануримось у теорію. А теорія нам свідчить про те, щоб набрати 1 кг жиру, не просто загальної ваги, а жиру, треба 7700 калорій. Тобто, поки ви не наїсте 7700 калорій, то у вас в організмі не утвориться 1 кг жиру. Але ви скажете: Антон, але як так? Я вчора поїла на якомусь застіллі, а зранку встаю плюс 2 кг. А що це таке? Це може бути затримка рідини за рахунок алкоголю, за рахунок великої кількості вуглеводів, або, можливо, їжа ще поки у вашому шлунково-кишковому тракті плюс 2 кілограми. А все в сукупності це буде те, що дійсно є правдивим. Тому запам'ятайте, якщо ви там 2 дні поїли і там декілька кілограм набрали, дайте собі спокій, верніться в свій звичний режим, і вага, значить, повернеться назад. І буде все ок. Якщо ви були на дефіциті, то ви назад вертаєтесь на свій дефіцит калорій, і знову поступово вага зменшиться, а потім знову почне зменшуватись і буде ще менше, ніж до свят, якщо правильно, грамотно все зробите. І знаєте, багато людей послухали моїх порад на ці свята і кажуть: Антон, перший раз так зробила і вага прийшла в норму. А раніше голодувала, мучила себе, бігала на тренуваннях і відтоді нічого толкового і не отримали. Тому давайте будемо робити все розумно, не переживати, а робити все правильно. Тому що пам'ятаємо, для схуднення основним параметром, давайте основним правилом, це що буде? Стабільність. Тобто стабільно ми йдемо і робимо результат. Не так, що тут супермотивація, і ми давай з усіх сил щось робити, голодувати, ще щось, і знуряти себе, і виснажувати тренуваннями, або взагалі суперлінь, дезмотивація, нічого не хочу. Тому давайте будемо дотримуватись середнього арифметичного, плавно йти на перспективу до результату. Після свят ми відновлюємо свій режим і починаємо вже їсти так, як ви їли до цього. А якщо ви не їли збалансовано, без проблем переходьте на збалансоване харчування. Хочете схуднути, робимо дефіцит розумний і починаємо худнути. Дефіцит там на 15-20% буде більше як достатньо.
Але ви скажете мені, а може якісь продукти інші почати їсти, можливо, зробити якісь детокси і так далі. Ну дивіться, якби було все так легко, що от просто не їжте картоплю, не їжте макарони, не їжте там солодке, і ви тут схуднете. І може статися чудо. Ну, скоріше не чудо, а дефіцит калорій. Ви перестаєте їсти ці продукти за рахунок зниження калорійності. Ці продукти є довольно, давайте так, середньокалорійні. Ви починаєте худнути. Але що, не їсти ні картоплі, ні макаронів. А от в картоплі багато корисних компонентів, вітамін С, калій і ціла таблиця Менделєєва, можете подивитися в Ютубі, загуглити. І що з цим робити? Не їсти, відмовлятися? Та ні. Просто зменшити кількість і брати конкретне дозування. Так само з макаронами і іншими продуктами. Тому що я вважаю, це хороші продукти для харчування. І взагалі всі продукти – це інструмент. І ним треба вміти користуватися, а не просто викидати всі інструменти і бути як в первісному общинному ладі з зубилом старим. Ви розумієте, про що я, правда? Тому давайте будемо до всього приходити з розумом і щоб це приносило нам користь. Але може бути наступне. От ви нехай послухались поради, не їсте макарони, солодку і так далі, але ви не худите, а ще й набираєте. А чому? Бо десь збільшили кількість фруктів, збільшили кількість горіхів, які в 2 рази калорійніші, ніж макарони на 100 грам. І виходить, ви ще й набрали зайву вагу і скажете, ну як так? Тож мені казали, давайте будемо включати логічне мислення і задавати розумні питання. От є у вас питання, задавайте сюди, накидайте мені в YouTube. Так само, якщо вам дуже важливо знати, як правильно розробити калорійність, як скласти свій раціон, скільки повинно бути білків, жирів, вуглеводів, як це підібрати індивідуально, теж пишіть в коментарях, щоб я бачив, що у вас велика кількість людей таких, і я буду робити тоді курс спеціально для вас. Буде запит, буде пропозиція, тому чекаю ваших коментарів. Наступне, від чого би я радив відмовитись, навіть не відмовитись скоріше, а зменшити кількість. Да, можна зменшити кількість цукрів, простих вуглеводів, різних хлібобулочних виробів, різних там печив, тортів, і от такого би я зменшив би, однозначно. Чому? Тому що в цих продуктах фактично немає мікроелементів нам необхідних, немає білків, там пару грам, і то може не бути пару грам, і фактично прості вуглеводи, які будуть підвищувати просто рівень глюкози в крові, і він вам не потрібний, такий високий рівень в крові, тому що ви постійно не займаєтесь фізичною активністю. Тому я би обмежив би цю кількість. Да, можна відмовитись, але наскільки вас хватить? Тиждень, два, три, потім буде дуже сильно всього хотітись, ви зірветесь і з'їсте мені два торта. Тому краще просто обмежити кількість. Якщо говорити далі, щоб обмежити кількість, то, звісно, я казав, простих складних вуглеводів можна Зменшувати і додавати більше овочів. Овочів, ну, крім авокадо. І контролювати кількість так само горіхів, різних там чіа, різних насінин і так далі, тому що вони мають калорійність. Взагалі, тут треба найкраще, це в першу чергу збалансоване харчування по білках, жирах, вуглеводах і по ваших енерговитратах, а в кожного можуть бути різні. Але не робити такі штуки, щось строго, я не їм м'ясо, я не їм того, не їм того, все, це будуть крайнощі. Нічого не роблю, суперактивний, суперактивний, нічого не роблю. Забудьте оці всі крайнощі і давайте робити це все розумно. Я б не відмовлявся, я просто би збалансовано це все вписав в свій режим. Чому це так популярно? Бо, звісно, хочеться легким способом вирішити складну проблему. Угу. Але так не працює, потім будуть знову зриви, ви ніби схуднете за рахунок дефіциту, бо щось відмовили, потім почали їсти, знову набрали. Краще навчитись збалансовано це все додавати в свій режим життя. Від чого б ще відмовився? Ну, майонез можна менше їсти, можна взагалі його не їсти, додати більше оливкову олію. Але бачите, знову майонез ми не їмо, оливкову олію більше дамо і збільшили знову калорійність, тому що оливкова олія калорійніша за майонез. Отакий то парадокс. Все має бути в міру, має бути в кількість. Правильно, яка підходить саме вам. Будуть запитання, пишіть, і детально вам всім відповім. Кому хочеться більше інформації, хто хоче вже не самостійно худнути, вже йому надоїло це самостійно, в когось не виходить, записуйтесь до мене на консультацію, ми детально розберемо вашу історію. Подивимося, що вже робили і що можна зробити, щоб дійсно отримати результат і більше не набирати вагу, і не переживати, і не мати тих страхів. А якщо у вас є запитання, ви хочете щось нове дізнатись, теж пишіть в коментарях, я зніму якесь нове відео. В принципі, в мене все. Як висновок можемо сказати, головне, щоб не було в нас крайнощів. Краще все збалансовано робити. Після різних дефіляд, застіль, краще просто менше, давайте не менше, а збалансовано вернутися до свого режиму харчування, не робити всяких таких голодів, пережорів, бо буде порушення знов розвитку харчової поведінки. І запам'ятайте, все повинно бути з розумом і в міру. Якщо вам сподобався мій випуск, ставте плюс, лайк, поширюйте, ставте свої коментарі, запитання. З вами був TONISPRINT. Добавляйте завжди більше клітковини, більше овочів, і буде з вами все добре. А не знаєте, що почати, записуйтесь на консультацію. Пока!